Привіт, мене звати Ксеня Карачун, я тренер Міжнародної асоціації психосоматики і тілесних терапій. За вікном війна, і <laughs> я вирішила сама для себе, що потрібно віднайти нову себе, програти свої стреси, закінчити їх і почати сторінку не з нової книги, не з нового тому, а як мінімум з нової якоїсь маленької глави. Тому запрошую вас з собою в цю подорож, <laughs> оскільки у мене не настільки багато часу, завдання я буду викладати не кожного дня, але все-таки я постараюсь, щоб ми цю таку стометрівку закінчили за 30 днів. Можливо, десь плюс-мінус це буде чуть більше днів, але цей марафон допоможе мені насамперед знайти нову версію себе під час військового стану, під час війни. Я думаю, і вам це допоможе, як мінімум, в новій реальності знайти себе, віднайти свої бажання. І так, завдання першого дня. Візьміть листок паперу і напишіть, будь ласка, на цьому листку паперу свої бажання, як мінімум 5. Перше нульове бажання, що ми бажаємо миру для нашої неньки України, ми пропускаємо. Це найголовніше бажання, і воно у нас є. Хочете, пишіть нульове бажання миру та перемоги нашій неньці України. І з першого, так як перший пункт, ваше бажання. Зверніть увагу, що бажання має бути особисто для вас, не для вашої сім'ї, що бажання, воно, якщо воно навіть дуже-дуже велике, ви можете його записати, але ми пишемо його в теперішньому часі. Коли ви запишете цих 5 бажань, сядьте, будь ласка, і подумайте, які кроки до виконання цих бажань ви можете зробити вже. І напишіть там перше бажання і, наприклад, там рисочка, чи перший крок такий-то, другий крок такий-то, третій крок такий-то. Якщо я вже планую своє майбутнє після війни, я планую повернутися до консультації з онкохворими, то я вже йду в лютому місяці на один з курсів, як працювати, як надавати психологічну допомогу онкохворим. Я хочу відновити свої знання, бо їх було вже після тої роботи з онкохворими дуже багато, і тому їх треба якось піднімати наверх, на поверхню і знову ж таки подумати, можливо, є якісь нові, ще з'явилися нові практики для роботи в цій сфері. Ось, там я ще планую ще одну класну <laughs> штуку, нехай поки це буде таємницею. Ось, але це те, чим мені подобалось займатися завжди. Я не знаю, що вистрелить після війни, але, в принципі, в мене вже є ці бажання, я їх записала, я записала уже кроки до того, тому запрошую вас почати знаходити свою версію себе при війні, при військовому стані, при тому, що в нас робиться за вікном, називайте це, як вам буде комфортно. І при тому всьому давайте будемо змінювати своє життя на краще. Ваша Ксеня. Лінк на цей марафон буде під даним відео. Марафон проводжу у телеграм-каналі.